Дітки, казочка для вас про лисичку та журавля. Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше немає нічого. Тож спасибі, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А, прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, й картопельки, й бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, й нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться, чемним бувши. Так то їх журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями. Ох, і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.